Історія незалежності через архіви. В Кіровограді презентували виставку архівних документів, які розказують про становлення української держави. Облаштували експозицію в обласному державному архіві. Тут документи від початку ХХ століття до сьогодення. У переліку старі газети, слідчі справи, фотокартки та метричні книги. В них записи про народження Володимира Винниченка і Марка Кропивницького. Є серед документів і найперша збірка віршів Павла Тичини, що побачила світ у 1920 році.
Сторінку історії таким досить сумним карбом війшли і такі сторінки, як Голодомор, як репресії проти людей, які приймали участь у ОУН-УПА. Це також було і на території Кіровоградщини. Захопили ми також досить цікавий період, як період перебудови, тобто коли діяли Народний рух України. От, коли весь народ був охоплений цими мітингами, демонстраціями, акціями протесту. Ну і, звичайно, вже розбудована Україна.